Сьогодні на базі Ізмаїльської гімназії №10 рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Мета проведення цієї акції – ознайомлення дітей зі службою порятунку 101, ознайомлення дітей з героїчною професією рятувальник, а також навчити дітей правильним діям у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Тому сьогодні, за легендою, у приміщенні закладу освіти виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу всі учні евакуювались, окрім двох, які залишились в кабінеті на другому поверсі. Прибувши до місця виклику, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались до другого поверху та врятували двох дітей. Потім вони показали, як необхідно, наприклад, на пожежі подавати або піну, або воду для ліквідації умовної пожежі. Під час теоретичної частини ми ознайомили дітей з первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, розказали про їх будову, принцип дії та як треба ними користуватися. На подвір'я школи кожна дитина мала змогу скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації мати такі практичні навички.
Учні, вчителі, батьки Ізмаїльської гімназії №10 висловлюють слова щирої вдячності працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашому місті за дуже цікавий і корисний урок, який ми провели з працівниками. Учні мали можливість і практично відпрацювати навички застосування засобів пожежогасіння, і теоретично дізнатися про те, які засоби пожежогасіння існують і яким чином на власні очі переглянути роботу сміливих рятівників. Ми дуже сподіваємося, що такі зустрічі будуть на подалі дуже корисними, цікавими, і будемо чекати завжди з радістю наших сміливих рятівників.